Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в Криму. Коли люди згадують про велич Радянського Союзу, який всі боялися, ми маємо пам'ятати і про тих людей, на чиїх кістках була побудована ця так звана велич. сімдесят один рік тому з Криму був депортований весь кримсько-татарський народ. Просто тому, що так захотів товариш Сталін. А радянська система була такою, що ніхто не міг сперечатися з волею керівника країни. Про те, скільки депортацій насправді пережив кримсько-татарський народ та під якими загрозами він перебуває зараз, в нашій сьогоднішній програмі. Але спочатку стисло про найголовніші події на окупованій території України цього тижня за версією нашого сайту Крим Реалії.
Без грошей не буде виплат. Кримському бюджету не вистачає більше дванадцяти мільярдів рублів. Про це днями заявили в так званому Міністерстві фінансів. Так, бюджет Криму додатково потребує грошей на виплату заробітної плати працівникам Кримської залізниці. Фінансування не вистачає на охорону здоров'я, соціальні виплати, на освіту і низку інших позицій. Доступних пляжів не буде. Днями самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов підписав методичні рекомендації з користування пляжними територіями півострова. Згідно з документом, доступ на дитячі та лікувальні пляжі обмежується, а право визначати призначення таких територій отримали муніципальні органи влади. Це означає, що відтепер влада буде одноосібно вирішувати, де кримчани та туристи можуть відпочивати безкоштовно, а де територія бізнесу. Кремлівським улюбленцям найкращі місця. Путінським нічним вовкам виділили двісті двадцять сім гектарів в Севастополі біля гори Гасфорта. Таке рішення днями ухвалила місцева російська влада. Кишенькові байкери планують збудувати на цій території, яка до окупації належала нардепові України Вадиму Новинському, розважальні та торгівельні комплекси, а також історично-патріотичний клуб та кінну базу. Але найцікавіше те, що кремлівські улюбленці отримають територію в Криму, яка є більшою за територію Монако, за символічну орендну платню.
З вами програма Крим Реалії. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з Криму було виселено майже двісті тисяч кримських татар. Начебто за колаборацію. До Казахстану та Узбекистану поїхали всі, немовлята й старі. А сорок п'ятого року до них приєдналися й дев'ять тисяч ветеранів війни, які отримали таку нагороду від Сталіна за перемогу над нацизмом. Як відбувалася депортація, свідоцтва вцілілих очевидців збирали наші кореспонденти.
вісімнадцяте травня, світанок. Батько, чоловік, котрий отримав поранення на фронті, зібрався робити ранковий намаз. Мати порається по господарству. Хтось настійливо постукав у двері. На порозі чотири солдати з автоматами. Вони кричать, сваряться та вимагають, аби усі вийшли на подвір'я. Так цей день запам'ятав тоді ще десятирічний Рідван Бекіров. Його родину, як і сотні інших кримських татар, котрі жили разом неподалік від Балаклави, зібрали на місцевому кладовищі.
А перед выходом из дома на, на улицу отец спрашивает у этого начальника, можно, говорит, у меня коровника корова недавно отелилась месяц тому назад. Отпускать можно ее? Да, говорит, отпускай. И за отцом идет автоматчик. Он, он пошел, отвязал, корову пустил, рядом теленок. И мы попрощались своим хозяйством, своим домом.
Майже добу люди просиділи в полі під палаючим сонцем, без їжі та води. Звідки їх на вантажівках відвезли до найближчої станції, посадили у вагони поїздів, в яких перевозили худобу, та відправили в Сибір та Середню Азію. Аліме Куртамет, вісімдесят п'ять. Вона одна із сотень тисяч жертв сталінської депортації кримських татар. Жінка каже, їй не звикати до тяжкої праці, адже мала прогодувати себе і своїх братів та сестер, які залишилися сиротами. Події тих часів жінка не може згадувати спокійно. Каже, поки її брати захищали Радянський Союз від фашистів, Сталін позбавляв кримських татар батьківщини та родин. Повернення кримських татар на батьківщину – ще один важкий шлях, який довелося пройти корінному народу півострова. Але не кожен зміг це зробити. Наприклад, Аліме Куртамет вже сорок сім років живе в Херсонській області, в містечку Новоолексіївка. Тут вона поховала чоловіка та двох із дев'ятьох дітей. Але незважаючи на свій вік, жінка таки мріє повернутися на батьківщину. Навіть пісні, які вона дуже часто співає, присвячені рідній землі.
Gecede düştüm köyümüze, yol tapmadım geçmeyen. Evlerde buzuldu, çeşmeler kurudu, su tapmadım içmeyen.
Крим без кримських татар – таким його бачили в Російській імперії, а потім вже в Радянському Союзі. Історики зазначають, що першу вимушену депортацію кримські татари пережили ще за часів Катерини Другої, коли півострів також було анексовано. Потім, вже за часів Сталіна, кримські татари знов пережили трагічні події, які пізніше фахівці назвуть не інакше як геноцид, розповідає один із координаторів Комітету із захисту прав кримських татар Сінавер Кадиров.
Геноцид в отношении крымско-татарского народа, поскольку в результате этого выселения сорок шесть и две десятых процента населения крымских татар было, ну, погибли в результате этой чудовищной акции. Советский Союз, который точно так же в сорок четвёртом году огульно обвинил в массовом пособничестве крымских татар с гитлеровской Германией. И как бы в наказание выслали буквально всех, от мала до велика. И самое поразительное, что ведь не являлись исключением и семьи тех героев Советского Союза, которые находились на передовой, а их семьи, в общем-то, высылали как врагов народа, как предателей.
Тавро колабораціоніста – улюблений прийом тоталітарного сталінського режиму, розповідає історик Гульнара Бекірова. Саме через ці обвинувачення було депортовано з півострова не тільки кримських татар, але й вірмен, болгар, німців та ще багато інших народів, що проживали на той час в Криму.
Крым э, действительно от Сталина пострадал как, ну, никакой другой регион. Потому что как минимум половина населения, а это не только крымские татары, но и греки, армяне, болгары, немцы Крыма, э, итальянцы были депортированы из родных мест. Мы тоже не должны это забывать. Мы э, должны понимать, что поставить сегодня мемориальную доску или памятник Сталину в Крыму, это значит э, в Тель-Авиве поставить памятник Гитлеру. И это значит, что это оскорбить, унизить, растоптать честь многих людей.
Олена Короленко, Микола Тищенко з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про річницю депортації кримськотатарського народу. В нашій студії історик, старший співробітник Українського інституту національної пам'яті Богдан Короленко. Ми вітання.
Доброго дня.
Богдане, скажіть, будь ласка, да, скільки взагалі тих депортацій зазнали кримські татари?
Ну, говорячи про депортацію, маємо розрізняти дві депортації. Тотальну депортацію і депортації нетотальні. Так ось тотальну депортацію дійсно була депортація травнева тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли весь кримськотатарський народ, це двісті тисяч, разом із тими, які поверна-, які поверталися з мобілізації, ветерани війни Другої світової, були виселені до Казахстану, Узбекистану, також до Сибіру. Але були ще депортації вісімнадцятого століття. Ну, як, як ми знаємо, в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Російська імперія здійснила анексію Кримського ханства. Минулого року здійснено було анексію Автономної Республіки Крим Російської Федерації. Так ось, а в тисяча сімсот вісімдесят третьому це була перша анексія Росією, Росією Криму. Ну і, власне, після тисяча сімсот вісімдесят третього року були депортації. Звичайно, це була не тотальна депортація всього кримсько-татарського народу, але, е, говорячи радянською термінологією, це були е, депортації контингенту. Тобто, наприклад, мули виселялися неблагонадійні, а неблагодій-, неблагонадійними вважалася більша частина е, кримських е, мул, е, е, служителів е, ісламу. Виселялися також татари, які запідозрені в протурецьких настроях, хоча запідозрити в протурецьких настроях російська адміністрація могла будь-якого татарина. Також цікавий такий факт, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, це факт відомий, імператриця Катерина Друга здійснила подорож до щойно приєднаного всього південного краю, це Північне Причорномор'я, це, власне, весь південь України, українські території південні, а також до Криму. І під час подорожі Кримом, зокрема в Сімферополі, кримські татари просили дозволу виїхати до турецьких земель.
А що, вони не могли поїхати без дозволу?
Ну, от якраз їх тримали для того, щоб показати, що от кримські татари, вони раді приїзду нової, свого нового володаря, російської імператриці Катерини Другої. Тому Потьомкін і адміністрація, звичайно, ну от вся ця, всі ці потьомкінські деревні, так, і от, власне, весь цей антураж такого загального благоденствия російською мовою, підданого люду, новоприєднаного краю, імператриця Катерина мала це побачити на власні очі.
А, тако, таке благоденствие, да? Угу.
Ну, а татари по наївності почали звертатися до імператриці, кидати їй записки, прохання в, до карети, до її почту.
Угу. Пане Богдане, скажіть, будь ласка, про, про які...
І цих, цих татар потім було вислано.
Вз... Угу.
Потьомкін особисто розпорядився, до, написав, звернувся до правителя Таврійської області Каховського, і кілька тисяч татар таких були вислані, майно відібрано, і, в документі написано, як віроломці і змінники. Тому оці змінники, вони не в сорок четвертому році з'явилися, а цей ганебний такий ярлик надуманий.
Друзі. Скажіть, будь ласка, а скільки загалом кримсько-татарський народ, ну, можна, про які втрати можна вести мову за всі ці депортації?
Ну, якщо ми говоримо про вісімнадцяте століття, то загалом демографічні втрати Криму щонайменше п'ятдесят відсотків, можливо, навіть дві третини. Це масові еміграції, потім ці депортації, про які я говорив і про які я ще не згадував. Власне, Крим з того часу почав, оця питома частка кримсько-татарського кримсько-татарського народу в, в складі загального кримського населення, вона почала падати. І, власне, з того часу відбувається процес, відбувався процес декоренізації Кримського півострову. І, власне, в сорок четвертому році це був такий останній акорд уже радянської влади, спадкоємиці влади Російської імперії стосовно декоренізації Криму. Тут ми можемо згадати і про депортацію інших народів Криму, які в силу історичних обставин опинилися в Криму. Це і німці, і греки, і вірмени, і італійці та інші малі народи, які також були вислані. Німці були в сорок першому році, а в сорок четвертому році відразу, навіть менше ніж за місяць після депортації кримсько-татарського народу, другого червня з'явилася постанова про висилку е, нацистських пособників, в документі фігурує саме цей термін, серед вірмен, греків, і вони також були вислані з Криму.
Зрозуміло, пане Богдане, скажіть, будь ласка, от у сорок третьому сорок четвертому роками були депортовані не тільки кримські татари, а і цілі також народи Північного Кавказу, так? Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, от їм дозволили повернутися у п'ятдесяті, у шістдесяті роки, а кримським татарам це дозволили зробити тільки вісімдесят дев'ятого року?
Ну, все-таки я, я вбачаю в цьому продовження політики Російської імперії щодо витіснення кримського, кримсько-татарського народу з Криму. Власне, завдання кримських татар, як це вбачала російська адміністрація, уряд ще царський, Російської імперії, ну, це така, знаєте, невеличка етнографічна група для гарної картинки десь в книжці. Все-таки постійні підозри щодо безпідставні, безпідставні щодо кримсько-татарського народу, до кримських татар, вони, вони були тоді, вони, вони є і зараз, і ми це бачимо на, на, на прикладі, на прикладі тих подій, які відбуваються в окупованому Криму. Чому не дозволяли? І, ну, не варто забувати, що тривала холодна війна, і е, Крим в уяві радянського керівництва це така була прикордонна околиця, яка мала бути заселена виключ, виключно лояльним населенням і виключно не мусульманським.
Дякую. Богдан Короленко, старший науковий співробітник Українського інституту національної пам'яті, був гостем нашої студії. За декілька секунд на вас чекає продовження програми «Крим Реалії». У другій частині мова піде про те, як кримські татари відзначатимуть сімдесят першу річницю дня депортації в умовах нової російської окупації. Залишайтеся з нами.
Ви дивитесь «Крим Реалії». За сорок п'ять років після депортації кримські татари почали повертатися на батьківщину. Щороку, вісімнадцятого травня, в центрі Сімферополя збирався великий мітинг кримських татар, на якому згадували жертв антинародної політики Радянського Союзу. Традиція була перервана дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як Крим був окупований правонаступником ес ер ес ер, сучасною Російською Федерацією. Що буде в Криму вісімнадцятого травня цього року, з'ясовували наші кореспонденти.
вісімнадцяте травня дві тисячі чотирнадцятий рік. Кримським татарам, попри заборону самопроголошеної влади на проведення жалобного мітингу, таки вдалося зібратися на околиці Сімферополя. Тоді під гуркіт гвинтокрилів, які літали майже над головами людей, кримськотатарський народ зміг вшанувати пам'ять тих, хто загинув в результаті сталінського режиму. Цього ж року так звана влада півострова на чолі із Сергієм Аксьоновим робить все, щоб траурні заходи не відбувалися. Так вважає лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв.
Сейчас главная у них задача разбить крымских татар на части, на хороших, плохих. А восемнадцатое мая – это такая знаковая дата, которая объединяет всех, консолидирует народ. И она действительно имеет очень такую четкую политическую окраску, где она с трибуны, как обычно, председатель Меджлиса выступает, говорит о положении нации. Что может сейчас сказать председатель Меджлиса или его там первый заместитель, который остался в Крыму, председатель-то не пускают? Конечно, он будет говорить об оккупации, в каком положении народ и что нужно делать. А этого они, конечно, очень боятся.
Зниклі безвісти та загиблі, арешти, обшуки, карні справи проти кримськотатарських активістів та членів Меджлісу – це все, що принесли з собою окупанти. І це боротьба з тими, хто не згодний із діями російської влади. Так вважає народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Крим» Олексій Гончаренко. На його думку, переслідування та знищення корінного народу – це головна мета кремлівської влади та їхніх кримських маріонеток.
Меньше чем за сто лет этот народ переживает второй раз ну, вот такую страшную трагедию. Это ужасно. По отношению к этому народу это настоящая оккупационная власть, которая избрала тактику э, максимального подавления. То есть они в крымских татарах видят угрозу, э, и их задача максимально подавить любую вот мысль, деятельность этой общины. В идеале добиться ее выхода, выезда, действительно, чтобы они оставили территорию Крыма. Мне кажется, это их вообще вот голубая мечта.
Ескендер Барієв, кримськотатарський активіст та правозахисник, член Меджлісу, на власному досвіді знає, що таке російське беззаконня в Криму. Восени минулого року в його квартиру увірвалися співробітники еф ес бе Та почали проводити обшук, начебто шукаючи заборонену літературу, зброю та наркотики. При цьому шукачі налякали малолітніх дітей та дружину Ескендера. Нині активіст вимушений жити за межами півострова, але свою діяльність, яка пов'язана із захистом прав кримських татар на окупованому півострові, він не залишив, а навпаки посилив.
То, что происходит вот за эти, за, произошло за этот год, мы видим повторение той политики, которую начинала еще Екатерина Вторая. То есть поджигают бизнес, поджигают объекты бизнесовые у крымско-татарских предпринимателей, создают условия невыносимые, что крымские татары вынуждены выезжать. Некоторых наиболее активных, которые говорят о правозащитной деятельности, которые говорят о защите прав крымско-татарского народа и, и жителей Крыма других национальностей, пытаются всячески выдворить, на них заводят уголовные дела. И поэтому это ведет к тому, чтобы в Крыму не осталось социально активных людей, которые могли бы, скажем, работать с народом и, соответственно, ненасильственным путем противостоять тому беспределу, который творится сегодня в Крыму.
В умовах, коли корінний народ Криму, переживши сталінську депортацію, знову опинився в окупації та фактично знаходиться на межі винищення, українська влада має зробити все, щоб світова спільнота не забула про анексію півострова та вимагала на міжнародному рівні захисту прав кримських татар. Та експерти вважають, що є і такі речі, які Україна може зробити самостійно і просто зараз. Потрібно на законодавчому та конституційному рівні закріпити статус кримських татар як корінного народу Криму та України. Агнія Грабовська, Павло Назаренко з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про депортацію кримсько-татарського народу в сорок четвертому році та про те, як російська влада не дає можливості відзначити цю дату. В нашій студії народний депутат України, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Мої вітання. Пан Рефате, на вашу думку, чому все ж таки цього року самопроголошена влада Крима не дає відзначити цю дату навіть в тому форматі, як це було дві тисячі чотирнадцятого року?
Маємо виходити з того, що рік тому в Крим вторглася російська армія. Криму встановлений окупаційний режим. Будь-який режим, який утримується на авторитарному стилі управління, будь-який режим, який не виносить жодної опозиційної думки, такі режими ніколи суспільству не дають а, зберігати історичну пам'ять.
Пам'ять про депортацію кримських татар, пам'ять про Сталіна, які, портрети якого знову піднімаються по всій Росії, в тому числі в окупованому Криму, і на його шану встановлюються пам'ятні дошки, це режим шанує, піднімає, а пам'ять про злочини – це мало б людей змусити подумати, в які часи вони живуть і хто ними вправляє. Путін не хоче, щоб люди проводили паралель між Сталіном, ним і Гітлером.
Тобто ви думаєте, що це рішення не пана Аксьонова, а пана Путіна безпосередньо?
Такі відношення до депортованих народів в Росії були встановлені багато років тому. Саме такі, е, такі форми вшанування пам'яті, тобто ніякі калмики, чечні, балкар, серед балкарців, їм не дозволяють виходити разом, згадувати, проводити виставки, шанувати пам'ять загиблих. Їм кажуть, молитеся вдома, згадуйте своїх загиблих, якщо вам це потрібно. Але треба забути те, що було, щоб нам йти вперед, як вони кажуть. Але при тому, і це ж люди бачать, все, що пов'язано з ними, я скажу, можливо, те, що не всі будуть поділяти, те, що пов'язано з історією російської державності, вони відмічають все до таких, знаєте, детальних якихось там моментів. Але коли мова йде про народи, власне, самої Росії або кримськотатарський народ, який зараз живе на своїй землі, але окупований, вони їм не дозволяють зберігати пам'ять. Бо пам'ять – це страшна зброя проти тоталітарних режимів, страшніше, ніж танки.
Зрозуміло, пане Рефат, скажіть, будь ласка, багато наших глядачів питають, а в якому форматі Меджліс кримсько-татарського народу планує відзначати цю дату в Україні і в Криму?
Щодо Криму, ми рекомендували одночасно, щоб Меджліс кримськотатарського народу і всі регіональні меджліси дали повідомлення про проведення меморіальних заходів на тих містах, де встановлені пам'ятні камні або вже встановлені пам'ятники. В Сімферополі ми подали на ті е, три місця, які самою тією владою е, прийняті як місце проведення масових зборів. По Сімферополю нам відмовили зовсім, сказали, що нібито там інше попросили, хоча зрозуміло, що це не так. В деяких районах Криму регіональним меджлісам дали дозвіл, деяких не дали, але після того, як відмовили вже остаточно центральному, тобто Меджлісу кримськотатарського народу, то і ті районні влади, які надали Дозвіл. Вони теж їх відмінили, ці дозвіли. Отже, по регіонах влада думає, і взагалі влада пропонує кримським татарам обмежитися лише покладанням квітів і е, поминальними е, заходами, які будуть проводитися в мечетях.
Добре, а як будуть відзначати цю дату на материковій частині України?
Дуже широкий такий е, ряд заходів, які ми проводимо. Я дуже коротко про основні. вісімнадцятого травня в Національній опері України буде офіційний вечір реквієм з участю перших осіб держави. На Майдані Незалежності о дев'ятнадцятій годині вісімнадцятого травня буде всеукраїнський жалобний мітинг. Всі обласні адміністрації, зокрема Херсонська, Запорізька, Львівська, вони мають детально виписані плани заходів, і все це проводиться офіційною владою разом з Меджлісом кримськотатарського народу, з, з земляцтвами на місцях. Тобто і тут будуть приймати участь і дипломати, які акредитовані в Україні.
Зрозуміло, пане Рефате. І скажіть, будь ласка, значить, цього тижня Верховна Рада України перейменувала Сімферопольський міжнародний аеропорт, надала йому ім'я Амет-Хана Султана. Як ви ставитеся до цього?
Я написав свою думку вчора на своїй сторінці в Фейсбуці. Я вважаю, що всі ті рішення, які ми сьогодні приймаємо тут, в Україні, правові, політичні, якщо вони спрямовані на а, нове таке оформлення життя в деокупованому Криму, ми маємо їх тут приймати. Деякі, знаєте, розмови про те, що, мовляв, чому не раніше, а тепер вже пізно, я не приймаю такі е, думки, оскільки для того, щоб все те, що раніше не виконувалося, саме тому мільйони людей по всій Україні виходили на Майдан і Майдани. І саме тому змінилося відношення і до кримських татар, і до всіх людей в Україні. Нарешті Україна стала свободною, але частинка її, Крим і деякі території в Донецькій, Луганській області, вони зараз сьогодні не контрольовані Україною. Але це все на повернення України. Просто відновилася справедливість щодо Аметхан Султана і щодо частини кримської землі Сімферопольського аеропорту.
Дякую. Рефат Чубаров, народний депутат України і голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був гостем нашої студії. вісімнадцятого травня сорок четвертого року з Криму були депортовані кримські татари. А згодом з'ясувалося, що депортували не всіх. Забули про мешканців Арабатської коси. Тоді тамтешніх кримських татар, за спогадами літніх людей, посадили в баржу та затопили ту баржу посеред Азовського моря.
Щоб не отримати догану від товариша Сталіна, того самого, якого керівник сучасної Росії називає ефективним менеджером. Тож не варто забувати, під чиєю владою зараз опинилися кримчани. А на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.